Не поїду в Карпати, бо ТЦК мене забере. Може й так, а може й ні. Друзі, давайте розберемось, які документи потрібні чоловікам для поїздки в зимові Карпати та яка ситуація з оновленою прикордонною зоною та блокпостами. У нас в клубі «Кулуар» походи в Карпати стартують кожного тижня. Серед учасників близько половини чоловіки. Більшість цивільні, але є і військові у відпустці. Адже гори – це найкраще перезавантаження. І проблеми бувають і в тих, і в інших. Тож розповідаю, як їх мінімізувати. Найперше і основне має бути повний порядок з особистими документами. Це паспорт та військово-облікові документи. Для призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення. Для тих, хто має право на відстрочку, документи, що це підтверджують. Обов'язково мати саме паперові документи. Зв'язок в Карпатах часто відсутній і Резерв+ може просто не працювати. Наступний момент – це розширена прикордонна зона. Дозвіл потрібно отримувати для маршрутів, які віддалені менше ніж на 30 км від державного кордону. А це більшість популярних вершин – Говерла, Петрос, Смотрич, Піп Іван, Шпиці та такі інстаграмні полонини, як Веснярка та Кринта, куди весною спостерігається просто масове паломничество за крокусами. Отримати дозвіл не так і складно. Він видається на групу, і якщо ви йдете в похід з Кулуар, то даним питанням займається наш координатор. Якщо ж плануєте похід самостійно, мінімум за тиждень до старту надішліть запит на електронні адреси Мукачівського та Чернівецького прикордонних загонів. Вони на екрані. В запиті вкажіть кому, маршрут та дані всіх учасників групи. Завтра ви їздите, а відповіді все ще не отримали, не панікуйте, це нормально. Ви її можете і не отримати, або отримати через декілька місяців, коли вже повернетесь з Карпат. Нам на літні запити відповіді прийшли аж в грудні. Що потрібно зробити, так це роздрукувати ваш електронний лист-запит, щоб було видно дату, отримувача та всю інформацію. Цього достатньо. Добре, а що з блокпостами? Вони є, їх багато, є мобільні. Перевіряють документи ретельно, тому ми рекомендуємо їхати в Карпати, якщо з вашими документами повний порядок, і не забувати надсилати запит в прикордонну службу. Повторюсь, похід в гори – це найкраще перезавантаження. Маєте можливість – їдьте. Дякуйте за цю можливість силам оборони і не забувайте допомагати. А якщо в гори, то з кулуару.